Наші вітання. У нас автомобільчик сьогодні Seat Leon 13-го року з двигуном 2.0 турбодизель. Цей двигун EA288, він ставиться на багатьох машинах уже новітнього покоління. Уже пішов він в B8 Passat, Golf 7 Passat. Цей двигун непростий, він важкий якби в системах своїх. Тут непроста система охолодження, вона має три контури охолодження, переключається, сполучується там клапанами різними, має додаткові насоси на систему охолодження. І в цих моторах вже часто до нас звертаються, не працюють пічки. Частеньке явище. Ще хочу сказати, що антифриз в цьому моторі замінити непросто. Треба мати обладнання на офіційних сервісах, скажімо, на вагу. Там рекомендація така, що там має спеціальний апарат бути з підключенням комп'ютера, його довго промивати і поочередно підключаєтесь до контурів. Ну, дуже все виглядає дуже так наворочено і дуже непросто. І змінити в цьому моторі антифриз, якщо ви просто скидуєте патрубок, ви заміните всього декілька літрів якусь частину, навіть не половину. І тому в цих моторах часто відбувається те, що і зараз відбулось. Неповна заміна антифризу привела до того, що антифриз такий воняє горілим, таким смаженим, понімаєте, і пічка не робить. Ну, зараз, можливо, ви побачите, такий вже нальот утворився в системі, такий бордового кольору, такий, знаєте, як запечений антифриз. Ну і тут людині вже хімічили, ставили фільтр. Розглянемо, що це за фільтр. Обичний водопроводний фільтр грубої очистки. Стоїть, установлений, ми вже трошки його роз'єднали неправильно. Його установили на верхній патрубок обратки, а не подачі на пічку, і ще й другою стороною. Тобто подумали, що це подача верхній, а це обратка. І він ще й неправильно встановлений, не на тому проході, ще й не в ту сторону. Це перше. По-друге, чи ставити такий фільтр, чи не ставити, ну, звісно, що ми взагалі не рекомендуємо займатися цією херньою. Ну, от чесно. Зараз ми підключимося до пічки, подивимось, і все одно в ній буде бруд. Що він робить там, непонятно. Ви будете часто лазити його там обслуговувати, кожну піщинку там збирати і думати, що воно вам допоможе? Ні.
З нашої практики не допомагає. Треба правильно обслуговувати цю систему, вимивати все, вичищати. Якщо знов підзакидує, знов мити. Двигун непростий. І ви подивіться, скільки тут вообще всього, скільки тут шлангочок, переходів. Тут просто космічний корабель. Ну, по-другому не скажеш. Важкий двигун в обслуговуванні, і люди, які мають такі двигуни, обслуговуйте правильно, з промивкою системи, апаратом. Інакше у вас будуть проблеми. Ви не будете змінювати весь антифриз, буде утворюватись шелуха, ось така кусочки, і потім воно буде вам все вбивати. Заб'є радіатор пічки, теплообмінник, насос додатковий вийде з строю. Ну і все далі з цими наслідками будете боротись. Отже, зараз ми підключимось на радіатор пічки. Звісно, що ми цей фільтр видалимо. Він тут не потрібний. І побачимо, яка ситуація. Підключаємось, поїхали. Зробили підключення окремо на сам радіатор пічки. У нас чистенький фільтр. Поїхали. Бачимо присутній бруд. Фільтр не працював. Отже, миємо, подивимось, який буде результат. Робимо попереднє тестування, як промивається радіатор пічки. Права сторона найгірша 80 градусів. Гарно дуже, результат є, результат прекрасний.
Вона даже не включає ця хуйова.
Ну, новий радіатор. До речі, хочу сказати, що власник все ж таки почав вирішувати проблему саме із заміни радіатора пічки. Тобто він його замінив, цей радіатор замінений не так давно, він новий. Якої якості, який саме поставив, я не знаю, він теж не знає, але проблема вилізла відразу. Тільки він виїхав із станції технічного обслуговування після заміни радіатора, не проїхавши й 10 кілометрів, відразу стало гірше. Все, тепло зникло, права сторона відмовила, тільки було тепло і те наполовину з водійської сторони. Це свідчить про те, що система має бруд, а вона його має. Так як соти маленькі в радіаторі, то бруда навіть достатньо незначної кількості. Не треба там відрами чи якимось там жменями його туди, щоб попало. Достатньо невеликої кількості, і вже буде проблема з радіатором пічки. Зараз ми перейдемо на промиття двигуна
Колечко.
і побачимо, що буде в двигуні, як буде відбуватись з брудом, скільки його там.
Працює. Після промивки радіатора пічки від'єднали патрубки.
Робоча машина, часть регенерації у мене там 70-80, вже заклинили привод розходний цю плату, вона попадає, і вся крутила двигатель.
Зверніть увагу на те, як виглядають зараз входи. Було все в такому рижому нальоті, бордового такого кольору, червоного. Зараз все чистенько, гарно, красиво, як в новому автомобілі.
Є у мене відео, де я розбираю ось почистив, сняв сажевий, там понятно,
Переходимо на промивочку двигуна. Підключення на двигун, чистенький фільтр, почистили, поїхали. Так, спадає піна, відкривається бруд. Поглянемо. Бруда чимало, ну це і є причина, чого пічку постійно закидує. І навіть інформація для власника, що він там із того фільтрика періодично щось там діставав, то який той процент був того діставання? Ну, просто мелочний, він не грав ролі. Тобто все рівно бруд є, він є в системі. І ніякими фільтрами ви не поборете це все, тому що треба просто добиватись результату, щоб система була чистою. А щоб це робити, треба цей двигун обслуговувати апаратом. Без апарату тут нічого до нього підходити. До системи охолодження навіть не лізти. Безполезно, як кажуть. Не знаю, українською як буде. <laughs> Поправте. Немає смисла щось робити в ньому без апарату. Перший фільтр ми почистили, промивка триває, другий фільтр вже накидує знов. Видно, що система має доволі багато бруду, не обслуговувалась система охолодження правильно. Навіть цю машину купив власник сам в Німеччині і вибирав її, все, ну, обслужено, все як має бути, але все рівно є така проблема. Навіть машини після Німеччини з такими двигунами не всі можуть бути обслужені правильно. І вчасно змінений повністю антифриз. Промивка триває, це ми вже три фільтри почистили, це четвертий фільтр. На четвертому фільтрі вже зменшилось, але ще трохи мілковатий виходить. Всі три фільтри ви бачили, плюс-мінус однакові, не до повністю забитого, але все-таки достатньо багато бруду для пічки, це вже критично для радіатора пічки. Тому миємо ще, поки процес триває. Збираємо вже систему, помили, відмили бачок, положив вам на світло. Подивіться, просто ідеально чистий, як з магазина. Збираємо систему, вакуумуємо, заправляємо антифризом. Завакумували систему, почекали хвилин 5, уже 7 пройшло, все, стрілка стоїть на місці, нічого нікуди не входить, система герметична. Заливаємо антифриз Хепу G13. Поїхали. В системі Повна заправка антифризу приблизно 8 літрів, якщо ви робите повну. Якщо зливатимете будете якимсь там чином, приблизно 5 літрів ви зільєте, 3 залишиться. Повну заміну виконати без апарату неможливо. Заправляємо, прогріємо двигун, подивимось, як буде все працювати на автомобілі. Так, після того, як ми заправили антифриз, потрібно вигнати повітря із системи. Навіть при вакуумній заправці все рівно може бути якісь невеличкі попадання повітря, не все могло витягнути. Для цього заходимо в двигун. Тут є секретний доступ. Сюди вводимо код, він показує VCDC, я вже це зробив. Після коду заходимо в адаптації, вибираємо канал видалення повітря із системи охолодження. Бачите, стоїть неактивно. Ставимо активно і робимо тест замінити. Окей, все, активовано. Зараз моторчики, які будуть прокачувати систему, включаться і повітря вигане сам автомобіль автоматично. Не забуваємо після цього виключити цю установку. Виганяємо повітря, провіряємо, як буде все працювати.
Все прогріли, все супер.
Антифриз виглядає так. G13. Нагадаю, що бачок має із силікатом мішечок. Він тут є, він вбудований, його оттуда не виколупати, тільки міняти бачок, якщо ви хочете перейти на G12 або плюс-плюс. В даному випадку власник вирішив залишити цей бачок і G13 антифриз залити все ж таки. По пічці вообще просто супер. 80 плюс градусів холостий хід. Машина зараз на холостому. Все супер. Ідеально, я би сказав. Не потрібні ніякі фільтра сантехнічні і тому проче. Зараз, до речі, візьму цю штуку і ще раз вам покажу. Оце хочеться сказати, коли у тебе товариш сантехнік, да, а ти купив машину сучасну, сучасний ВАГ із таким продуманим двигуном, якого робили інженери, мільйони доларів тратили туди чи євро в розробку. А тут отак от все просто рішається. Намотав паклю, додав два отаких непотрібних шланги, кинув цей фільтр, кинув неправильно, встановив на обратку, не з цієї сторони.
Ну, зовсім. Якщо ви вже ставили фільтр, то хоча б встановлювали правильно. А то таке, оце просто в смітник. Смітник. І рекомендую не гратися з цими штуками. Ну, це взагалі просто. Як так? Тут така розробка, такий двигун і оце. Ну куди? Куди воно годне? Я категорично проти цього. Так що викидаємо. Отак потрібно обслуговувати систему охолодження. Не, якщо ви не розбираєтесь або довіртесь просто тим людям, які розбираються. Приїдьте і хай вони вам нормально зроблять. Таку систему в цьому моторі EA288 потрібно промивати правильно з апаратом. Апаратно робити промивку і апаратну заміну антифризу. Без цього ви, що б ви не зробили, ви будете міняти лише частково. Що і мали в цьому випадку. Антифриз воняв жареним, пережареним, таким тухлим. Зараз все красиво, все чисто, все в ідеалі. Власник задоволений. Це був у нас автомобіль Seat Leon. Гарний автомобіль, сучасний, красивий, але треба вчасно його обслуговувати. Тож довіряйте професіоналам, звертайтесь в правильні станції технічного обслуговування. Всім гарного мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!